Нас з вами величезне структурне безробіття. Тобто на тих два мільйони фактично безробітних у нас з вами величезний дефіцит людей е, робітничих спеціальностей, е, станочників, слюсарів, е, інженерно-технічних працівників, конструкторів.
Угу. Угу.
І величезний надлишок на ринку е, економістів, юристів, журналістів, які
То я б тут посперечався би. Їх то може і надлишок.
надлишок. <laughs>
Але, знаєте, кількість — це не якість, вибачте на слові.
Ну, от бачите, ну ми ж з вами говоримо зараз про фізичну особу, людину, а не про її професійні якості.
Ну, а воно ж одне тут за інше чіпляється, вибачте на слові.
Тому, ну, менше з тим, тобто ми маємо, так.
Ну, менше з тим, так, добре.
Тобто ми маємо приблизно, тобто при достатньо великому, при достатньо великій кількості формально безробітних людей, у нас з вами величезне структурне безробіття, наприклад, водіїв вантажних автомобілів ви не знайдете.
Ну, це правда, оце правда.
Е, причому ситуація є настільки складною, що українські демографи прямим текстом ще в двадцять четвертому році сказали, що для того, щоб збалансувати ринок праці український, нам треба кожен рік завозити сюди чотириста п'ятдесят тисяч трудових мігрантів.
Пане Олеже, хочу.